Далі норми по ухилянтах. Дуже важливо, що їх взагалі вводять. Є, до речі, те, про що я казав, як про дуже необхідне, це криміналізація ухилення, ну, в даному разі там В Л К додається. Але я, до речі, я б взагалі робив, там є ціла низка адміністративних речей, от за ухилення саме від обліку. То, чесно кажучи, я б зробив так, що перший раз це адміністративка, але повторно це вже кримінал. От і тоді точно всі б крапки стали над «і», але це в тому, що стосується саме закручування гайок. Але тут є нюанс. От коли ти настільки закручуєш гайки, як там, е, я не за послаблення, але я за е, при цьому гарантування дотримання прав людини і гарантування, головне, дотримання від зловживань. Справа в тому, що в тому вигляді, як зараз, там вводяться дуже суворі адміністративні санкції. От е, сто, величезні штрафи, дійсно, і це прекрасно, це правильно, бо, вибачте, тисяча сімсот гривень штрафа не мотивує. От е, величезні штрафи, блокування карток, там, позбавлення прав водити транспортний засіб, ще купа всього. На мою думку, це все абсолютно правильно. Але є нюанс. Е, це по-хорошому мав би встановлювати суд. Е, по-хорошому ми не можемо собі дозволити. Тобто, якщо ми зараз завалимо суди десятками тисяч подібних справ, то ну, судова система в нас і так військовий час ледь-ледь працює. А це буде просто колапс. Судова система стане, жодних стягнень в результаті взагалі не буде. Тому е, автори закону це врахували. Вони передбачили, що ці адміністративні саме санкції, от на суди вони лишили тільки криміналку, але е, вони передбачили, що адміністративні санкції вводять напряму воєнкоми. Це в даному разі абсолютно правильна е, річ і ну, вимушена. Але коли ми даємо в руки воєнкомам настільки потужну, скажімо, зброю, отут треба все ж таки чіткі запобіжники від зловживань. Бо тут все ж таки, вибачте, всі люди живі люди, виникнуть потужні спокуси. От в тому формулюванні, як це зараз там в законі сформульоване, я б сказав, що цей закон навіть ну, буквально закликає воєнкомів зловживати. От тому е, я б залишив всі оці норми по адміністративних е, стягненнях з ухилянців, навіть додав те, що а повторно це вже криміналка, і прирівнюється до того самого непроходження В Л К, того, що три роки, тобто. Але при тому чітко має бути прописано, по-перше, порядок оскарження цього рішення. От воно має, от людина, на яку це наклали, вона мусить мати можливість дуже швидко оскаржити це, якщо вона вважає, що на нього наклали незаконно. І е, причому оскаржити не в цього ж воєнкома, а в незалежній абсолютно інстанції, або судовій, або якійсь іншій, треба думати, що технічно зараз реально. Але це має бути абсолютно інша незалежна інстанція. І е, другий момент, має бути прописано санкцію не тільки для ухилянтів, але має бути прописано санкцію за незаконне накладання оцих всіх санкцій на ухилянта. От якщо ми додамо туди оці речі про можливість оскарження і про е, санкцію за незаконне накладання, все, в такому разі, на мою думку, це буде абсолютно правильна збалансована норма, е, яка дозволятиме і реально карати ухилянтів, при тому карати так, що це дійсно мотивує краще піти послужити, але водночас захистити від саме зловживань, які, на мою думку, от саме в нинішній редакції вони просто напрошуються, це зловживання.
От. Це такі ключ, ключові моменти. Тобто, а так, в цілому, мені здається, що законопроект дуже непоганий. Ну, мені набагато менш подобається вся оця, скажімо, суспільна комунікаційна історія довкола цього законопроекту. І якщо ви не проти, можемо про це пару, пару слів теж сказати, бо це важливо. Сам закон, на мою думку, ще раз, на дев'яносто відсотків такий, як треба, допиляти оці десять відсотків не є проблемою, причому навіть швидко.